У команди Козаки Юнайтед з рахунком три один. А Благодать перемогла Файв Брас з рахунком десять два. Передача на Степаненка проходить, Шилов один нуль. один нуль зараз комбінація Степаненко-Шилов дає свій результат і Благодать забиває. У команди Козаки Юнайтед з рахунком три один. А Благодать перемогла Файв Брас з рахунком десять два. Шилов праворуч на Степаненка. Олійник. Поліщук не забиває, Шилов, рятує там голкіпер добивання. Сумбур канув майданчик, Олійник. Аут. Ну там уж. Тратки низом. Шуман. На передача на Шилова проходить від Ардашника. Поліщук помилка. Півторацький. Півторацький пробиває м'яч в сітці. один один. один один. Сергій Півторацький. Передача на Шилова проходить від Ардашника. Поліщук помилка. Півторацький. Просто красень Андрій Поліщук виграє боротьбу. Починає атаку своєї команди. Ардашніков, Шилов. Атака Благодаті. Переведення Олійник два один. Який гол зараз Благодать розігрує. Ну а все почалося з того, що Андрій Поліщук до просто красень Андрій Поліщук виграє боротьбу. Починає атаку своєї команди. Ардашніков, Шилов. Атака. І фол, порушення правил. Розіграш Ардашніков, м'яч в сітці. Ну і зараз е, майстерно розігрує Благодать, поки сіверяни. І фол, порушення правил своєї команди. І зараз е, сіверяни подивимося, які зміни внесуть після тайм-ауту. Йдуть п'ять польових. Залучають. Перехоплення Харченко. Харченко! чотири один. Антон Харченко. Перший гол за Благодать своєї команди. І зараз сіверяни подивимося, які зміни внесуть після тайм-ауту. Йдуть п'ять польових. Залучають. Перехоп.
Скоріш за все, з голкіпером розігрувати. Ні. Грає на Шешеню. Передача. Ворота порожні. Лукаш. Середа. Середа. п'ять один. п'ять один стає рахунок і зараз карають за помилку. Скоріш за все, з голкіпером розігрувати. Ні. Грає на Шешеню. Передача. Ворота порожні. Розіграш Сіверян. Удар. М'яч сітці забиває голкіпер Сіверян. п'ять два. Розіграш Сіверян. Зіграти Сученко, Помазанов чисто грає м'яч. Момент у Благодаті потрібно бити. Останні секунди. Момент. Не забиває там Помазанов. І на цьому тайм перший завершується п'ять два. Шешеня один в один. Шешеня віддає ліворуч. Прищепа. Шуман. Можна вкидати. Шу... Кидання вперед. Шилов допрацьовує. Шешеня. Шуман. Момент. Кутовий. Лукаш. Харченко. Харченко з лівої. Афанасьєв рятує свою команду. Брання Харченко. Лукаш можна пробивати. Помазанов не забиває. Благодать. Ближній кут вибиває. Повертає на Харченка. Передача вперед. Лукаш. Момент не забиває Василь. десять хвилин заключають Афанасьєв. Афанасьєв віддає ліворуч. Тут сам помиляється гравець. Ардашніков, вихід віч-навіч. Афанасьєв. Ардашніков. Ардашніков повертає на Шумана. Шуман закидає на Степаненка. Проходиться передача. Момент. Ардашніков. М'яч сітці. Ну, зараз ще один красень гол. Комбінація. Ардашніков повертає на Шумана. Шуман закидає на Степаненка. Проходиться передача.
Сіверяни починають з центру. Шишеня. Вісім хвилин до завершення поєдинку. Передача на Півторацького. Поліщук проти нього. Півторацький. Забивають сіверяни. М'яч в сітці. Ну і все почалося після проходу. Сіверяни починають з центру. Шишеня. Вісім хвилин до завершення поєдинку. Передача на Півторацького. Поліщук проти нього. Ардашніков. Потрібно допрацьовувати в цьому епізоді. Прищепа пробиває повз ворота. Шишеня, помилка. Олійник сім три. Іван Олійник забиває сьомий гол. Прищепа, Прищепа, Прищепа хитає, пробиває кутовий. Прищепа. Дві хвилини до завершення поєдинку. Сіверяни контролюють, розігрують. Проходить передача, м'яч в сітці забиває сіверяни. Віталій Штаков чотири сім. Прищепа. Дві хвилини до завершення поєдинку. Сіверяни контролюють. Починає з центру Благодать. Мазанов втрата, Півторацький, м'яч в сітці п'ять сім. п'ять сім стає рахунок. Починає з центру Благодать. Афанасьєв вище воріт. Кидання Шумана. Вільний удар, Афанасьєв туди вперед. Півторацький, Півторацький забиває шість сім. шість сім стає рахунок. Афанасьєв туди вперед.
Можна грати. Так, Шилов. Шилов на Поліщука. Поліщук хитає голкіпера. І на цьому все. сім шість. Завершується поєдинок. Перемога команди.